Сьогодні у МРЕО перереєстровуємо такий Hyundai i тридцять. Це дві тисячі тринадцятий рік, автомобіль не фарбований, сто двадцять сім тисяч пробігу. Дуже тяжко ми шукали цей автомобіль, дуже давно у нас договір був підписаний. Ще, якщо не помиляюсь, в серпні. Я замовникам казав, що буде досить складно знайти, бо ми шукали хетчбек на механіці до ста сорока тисяч кілометрів пробігу. Я казав, що ми готові взятись за таке замовлення, якщо нас не будуть лімітувати в часі, бо дуже складно знайти автомобіль, який буде і в хорошому стані, і мати всі підтвердження пробігу. Ось тільки зараз нам вдалося знайти. Це один і чотири дизель на механіці, в досить непоганому технічному стані, досить непоганому косметичному стані. Тому, кого цікавлять підбори, звертайтесь, вам також щось підберемо. Сподіваюсь, швидше.